Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні я хочу поговорити про причини війни і те, що нам потрібно робити для того, щоб швидше вона закінчилась. Ну, по-перше, за рік до початку війни американська розвідка доклала Зеленському, що буде війна. Вона повторила це за дев'ять місяців до початку війни і за шість. В жовтні про це було оголошено всім країнам Європи. Тобто всі знали, що буде війна. Зеленський продовжував ігнорувати це і казати: будь ласка, Байден, ну не, не потрібно цього казати, тому що ви відлякуєте інвесторів від України. Знаєте, така дівчинка взяла ромашки і бігає по полю, вірю, не вірю, вірю, не вірю. Дивіться, ми могли не повірити в те, що путіністи, Путін такий страшний, що реально може це зробити. Але президент України не може думати, буде чи не буде. Він має, навіть якщо це один шанс зі ста, що буде війна, він має до цього готувати. За цілий рік можна було закупити зброї, П В О, можна було замінувати всі поля, через які може прийти загарбник. Юля, ну їх розмінували, були заміновані. Поставте людей, які будуть відповідати за це, щоб вони підписали документ, де буде зазначатися, якщо буде розміноване поле, всі, хто підписали цей документ, двадцять, тридцять, сорок людей, буде розстріл. Без суда і слідства. Якщо буде розміноване поле, розстріл відразу. Ви думаєте, хто б розмінував би поле? Я не думаю. Там би просто на... відразу вбивали будь-яку людину, яка підходила до цього поля. Тому що в нас корупція, правильно? І нам не хотілося накупляти зброї, нам хотілося в кишеню покласти ці гроші. Юля, ну на що витрачати? А якби не було війни? Ну ти така дурочка, це ж можна дачу лише лишню купити, або десь на закордон покласти собі е, на банківський рахунок, якщо в нормальних країнах. Кожна копійка, яка йде на зброю, розписана, і можна зайти в інтернет і подивитися, то в Україні це все зачинено. Ніхто не знає, куди всі ці гроші йдуть. Ну, тому що всі здогадуються, куди йдуть. А так, як почнеться війна, то ми просто всіх попросимо. Корупція. Далі. Сказати чесно населенню, може бути війна. Будь ласка, хто вагітний, в кого маленькі діти, в кого є можливість виїхати за кордон, будь ласка, виїжджайте. Якщо ні, створіть гуртожитки в Західній Україні, куди люди можуть спокійно, без стресу поїхати, а не так. Будь ласка, звільніть територію, щоб військові могли е, битись. А якщо у людей нема можливості, нема машини, нема чим добиратися, про це можна було подумати? По-друге, оголосити навчання для людей, які будуть залишатися в Україні, щоб вони знали, де бомбосховище. По-третє, сказати всім, щоб зробили ремонт в підвалах їхніх будинків, занесли туди їжу, воду, все, що потрібно буде, якщо потрібно буде сидіти декілька днів.
Арестович. Я така жертва, знаєте. Я зібрав, значить, сумочку і думаю, значить, починається війна, а я точно знаю, що починається війна, що буде війна. І от, і я зібрався йти солдатом, та дружину і дітей я зібрав і сказав, що робити. Люди милі, ти радник президента. В тебе є можливість, була можливість достукатись до нього і сказати, ми, можливо, щось і робимо, але цього недостатньо. Ми маємо це зробити більше, ми маємо... Вас, розумієте, всі жінки і всі діти України – це ваша сім'я. Ви це підписали, президент України, в тебе не тільки одна жінка, в тебе всі, це всі твої. Ти мав про всіх подбати. Він залишився. Це просто супер. І всі, і я теж спочатку, о, який молодець президент залишився, мав, а він не втік. А чому він мав утікати? Тобто президент лише для того, щоб підписувати якісь ука- накази, якісь, я не знаю, контракти з інвесторами. А коли починається війна, то він має тікати чи що? Що це за прикол? Він мав підготуватись до війни, по-перше. Ні, дуже дякую, що він не втік. Ну, якби він втік, це був би вже не президент. Йому би просто смерть була би. Просто-напросто. А якби не було війни? Да, Юля, от ти нормальна? Ми купили літаки, хаймерси, байрактари, а війни опа й нема. А ти не, на хвилиночку, може, забувся, що Крим окупований, і інші території України окуповані. І це скільки мало тривати? Скільки наші бійці мали гинути, поки президент здогадався, що, напевно, треба якось звільняти, да, наші території. На якому це році президентство мало остатися? На останньому? Для того, щоб піднявся рейтинг? Чи як? Це взагалі давно потрібно було зробити, вісім років назад. На нас напали, забрали території. Все. Всі президенти, які стоять при владі, починають збирати зброю, починають готуватися для того, щоб відбити території. А що це таке має бути? А всі такі, а ми тут не при чому. Знаєте, в сусідній кімнаті у нас війна, а ми типа не знаємо. Наша хата з краю, ми нічого не знаємо. Ви знаєте, які люди тут, які переїхали вісім років назад, і коли ми казали, почалась війна, а вони такі, Юль, у нас війна почалась вісім років назад. В них забрали їхні домівки, а ми навіть оком не повели. Ми просто відпочивали, насолоджувалися життям. А вони втратили все. І вони приїхали на нове місце. А дехто переїхав, купив нову квартиру, яку також розгромили. Це нас бумеранг прийшов, ви що думаєте? Так кидати своїх, а кримські татари постраждали. А ми такі, ми нічого не знаємо. А дехто з президентів продовжував, ні дехто, всі.
Замість того, щоб розривати всі контракти, які лише можна було, і ставати реально самостійними, ми продовжували спілкуватися з Росією і підписувати нові контракти. Знаючи, що наших людей садять в тюрми, вбивають на окупованих територіях. То це нормально? За цілий рік можна було назбирати, і якщо б не було війни, просто відбити території. Нікому, ніякій державі не лишньо мати зброю. І якби всі роки, які нам видавали гроші, не лише при Зеленському, ні, при всіх президентах нам давала Америка дуже багато грошей. Якби всі ці гроші йшли на озброєння, ми були б сильніші, ніж Ізраїль. Далі потрібно було запросити миротворців, які би оберігали електростанції та інші об'єкти в Україні, захопивши які Путік контролює зараз і шантажує всю Європу. Це все потрібно було прорахувати. Я це зараз критикую не для того, щоб, ну, така, знаєте, з'явилася, покритикувала. Ні, це я для того роблю, щоб ви зрозуміли, що ми можемо зараз зробити. Будь ласка, всі ті, хто дивляться мене зараз, виріжіть цей шматочок відео, щоб розкинути в інтернеті і щоб це дійшло до тієї людини, до якої я зараз буду звертатися. Пане президенте України Володимир Зеленський, будь ласка, всіх чоловіків, які виїхали з України до початку війни і під час війни, які не захотіли без поважних причин захищати Україну, не впускайте в Україну. Тому що це корупціонери, це люди, які вважають, що вони вищі, і вони не будуть захищати свою батьківщину, а хтось інший буде вмирати за них. Ці люди не можуть побудувати вільну державу. Якщо вони повернуться, це знову буде корупція в Україні. А якщо вона буде, нас не приймуть в Є С. Ці всі смерті дітей, жінок, азовців, всіх військових, які зараз на передових, будуть даремні. Тому що ця війна для того, щоб Україна нарешті усвідомила, що вона має бути незалежною від корупції насамперед. Корупція привела нас до цієї війни. І тільки якщо її не буде, у нас буде реально, насправді незалежна Україна. А якщо всі ці повернуться, товариші, то ми нічого не можемо зробити. Дякую. Ви скажете, Юля, ти нормальна? Ти от зараз сказала, що президент України неправильно зробив, розкритикувала його, а зараз ми маємо це все надіслати. Ну, знаєте, розумна людина, вона правильно прийме критику. Тому що критика, якщо вона не доходить до нас, то ми перетворюємося, знаєте, у кого? У Путіна. Так? До нього не доходить нічого, ніяка інформація. Його тільки всі хвалять і кажуть, який він молодець. Нам потрібен такий президент? Ні.
Тому будь-яка людина має дякувати за критику. І я критикувала не для того, щоб зараз понизити якось рівень президента. Він багато в чому молодець, він гарно звертається до всіх держав, і реально його промови допомогли нам придбати всю зброю, всю гуманітарну допомогу, тому що, ну, коли почалась війна, він не спав і він робив все, що міг. Те, що він не подумав раніше, ну, перед Богом буде відповідати. Я це не для того розповідала, щоб закритикувати і сказати, що ми зараз маємо булити його і казати, який він нехороший. Я вела до того, що в нас у багатьох зараз з'явилася корона гордині. Да, ми її цепляємо, і я вже дивлюся, вже третя пішла, такий третій рівень. Ви скажете, що ти таке говориш, що це ти таке кажеш? А ми просто бажаємо, щоб всі рашисти померли. Всі-всі. На землі. А це називається нацизм, це називається фашизм, якщо ви не в курсі. Ми маємо розділяти путіністів і росіян, які нам допомагають, які виходять на мітинги, які сидять у тюрмах через нас, через те, що вони підтримали Україну, які передають величезні суми грошей для того, щоб зупинити цю війну. Тих російських людей, які кожен день дають інтерв'ю для того, щоб ніхто не забув, що в Україні триває війна. І ми, коли проклинаємо цих людей, ми викликаємо гнів Бога. Коли ми дякуємо цим людям, Бог нам допомагає. І з початку війни, якщо ви помітили, нам всі допомагали. Всі машини їхали просто. Ми не встигали з дівчатами пакувати коробки для того, щоб відсилати в Україну. Що сталося? Всі знали, що навіть після, під час війни в Україні крадуть свої. Ви уявляєте? Тобто це нормально, коли загарбник приходить і він вбиває, він краде. Я не кажу, що це правильно, але це війна. Але коли краде свій під час війни, кажуть, Юля, це неправда, це наговорили. Слухайте, давайте не будемо. Давайте не будемо. Я знаю це з джерел, від людей, які безпосередньо знають і бачили це. Розумієте, які безпосередньо були в Україні. І це знає весь світ. І весь світ такий, серйозно? Тобто я відриваю останнє від себе, забираю своїх дітей, віддаю в Україну, а там крадуть свої ж. Нормально? І, звичайно, це все перестало. І в нас навіть зараз всі кошти, які нам надходять, все передаються сиротам з України, які зараз знаходяться в Анталії, в декількох готелей. Тому що ми знаємо, що ці гроші ми взяли, і вони пішли на діточок. І волонтери допомагають діткам, тому що відправляти в Україну, а ми не знаємо, куди воно піде, в чию кишеню. Ви розумієте, що корупція до сих пір нас топить. Лише корупція.
Ну і безвідповідальність. Чому Чичваркін сам сів за кермо і поїхав в Україну? Тому що він хотів знати, що це точно дійде в Україну. Йому це треба. Ви його проклинаєте, бо він рашист. А я вам скажу так. Всіх людей, яких ви проклинаєте, а вони до нас з добром, і вони нам допомагають, і вони страждають за те, тому що багато у кого забрали вже землі, квартири, і вони не можуть повернутися в ту саму Рашу, да, в Росі... до Росії. Е, їм нічого не буде. Як ви хочете, щоб вони здохли, вони не здохнуть. Але те, що ви робите, нам іде на шкоду. Бог бачить, що в той людини чисте серце, а у нас у серці злість, гнів. Там, де є гнів, нема місця Ісусу Христу. Там нема місця Богові. Ми не можемо дарувати любов, доброту, хорошу енергію нашим солдатам. Як? Вони б'ються, вони якраз таки нікого не проклинають, вони виконують свій обов'язок. І є жіночки, багато хто печуть пиріжки, і вони допомагають солдатам, як можуть. В них нема цієї злості в серці, їм нема на це часу. Зате за кордоном українці, які сидять біля комп'ютерів. Ай, що це нам блогери передали щось недостатню суму? А вам взагалі ніхто нічого не повинен передавати. Люди від чистого серця передають. Всі знають, що ми знали про війну, всі передавали гуманітарку, яку крадуть. І до сих пір ті, хто допомагають, їм дуже велике дякую. І ми маємо дякувати кожен ранок, кожен вечір, взагалі в кожній молитві згадувати людей, які нам до сих пір допомагають, країнам, президентам, які нам до сих пір допомагають, накладаючи санкції на Росію. А ми такі, недостатньо, недостатньо, щось дуже повільно хаймерси нас ідуть, і літаки щось не дуже нам посилають. Нам не повинні цього робити взагалі, запам'ятайте. Бог бачить те, що ми робимо. І ми цим самим затримуємо закінчення війни. Навіть Арестович, я недавно чула, казав, з початку війни от взагалі неможливо було, щоб ця ракета потрапила в ціль. Ну, неможливо було. Вона потрапляла. Ви бачили, як в Одесі море вставало три дні, ніколи такого не було, щоб кораблі не підійшли. Парашутістів забрали і викинули за кордон України. Ви не розумієте, що нам ангели допомагали? Азовці, вони би не протримали стільки місяців, якби ангели не допомагали, якби святі не молились. А Чорнобаївка? Дякую монахам, які моляться. Але коли ви визиваєте гнів Бога тим, що ви невдячні, тим, що ви починаєте росіян, які роблять добро, проклинати, нам Бог не буде допомагати. Не буде. Ми робимо нашим хлопцям Зе Се У дуже велике зло. Замість того, щоб спілкуватися з тою самою командою Навального, який, я впевнена, якщо прийде до влади, він, звичайно, віддасть всі території України.
Тому що ця людина реальний президент. І замість того, щоб підтримувати зв'язки, ми не будемо спілкуватися. Ви розумієте, що розумна людина, вона з ворога робить союзника, а дурень з союзника робить ворога. От зараз ми це робимо. І якщо Путін постійно казав, там нацисти в Україні, вони не люблять росіян, то ми зараз робимо те, що він казав. Ми зараз і танцюємо під його сопілочку. Юля, вони нас вбивають. Ну так і кажіть на них путіністи. Якщо ви проклинаєте путіністів, тоді це допомагає. Повірте, жінка, яка проклинає, вона дуже має сильні слова. Але якщо ви проклинаєте людей, які нам допомагають, це в мільйон раз більше нас б'є. Замість того, щоб з'єднатися з людьми, які підривають путінський режим зсередини, і ми ззовні з'єднуємось і розбиваємо це весь жахливий, жахливий механізм. Ми ні-ні-ні. Ми, ми не будемо, всі рашисти погані і все. А ми ж зірочки. А чим ми тоді відрізняємося від, від них? Нічим. Вони так само хотіли вбити всіх українців. Ми зараз всіх хочемо вбити росіян. Немає хорошої нації і поганої. Є хороші люди і погані. І ви маєте це розділяти. Тоді буде мир, тоді ми переможемо. І саме головна перемога, я вам скажу, те, що ми переможемо, ну це знають всі. Важко, звичайно, і дуже дякую всім солдатам, які борються, і всім головнокомандуючим, всім людям, які залишились в Україні, і всім людям, волонтерам, які допомагають зовні. Але сама основна боротьба – це буде з корупцією. Тому що якщо в нас вона залишиться, нас ніхто в С не візьме. І ці всі смерті будуть даремні. Всі. І, звичайно, саме прикрий випадок, я рахую, я думаю, що це саме прикрий. Це з азовці. Не можна було віддавати наказу такого, не можна було. Дві з половиною тисячі людей, які тримались п'ять місяців. Вісім років вони бились. Це діти України. Прокопенко, який мав стати головнокомандуючим взагалі України. Це, ви розумієте, це яка голова в людини стільки боротися. І просто здати. Та не можете допомогти. За п'ять місяців ні у якого генерала не виникла ідеї, як врятувати людей. Хоча, мені здається, як коли казали, у нас такі переповнені, знаєте, всі воєнкомати, і ми не маємо куди набирати.
Ну, наберіть людей. Зробіть операцію, яка буде, ви цих людей врятуєте. Чому ви це не зробили? Ні, давайте здавайтеся. Юля, ну ти таке говориш, ти що? А Червоний Хрест підписав, ООН теж сказало, і того ми повірили. Серйозно? У вас буде дитина. І підпишуть всі люди світу документ про те, що Чикатило нічого не зробить з вашою дитинкою, нічого. І ви такі, іди, іди, сонечко. Хтось відпустить? Та ніхто. Ніяка мама. Вона глотку перегризе тому Чикатило, вона не відпустить свою дитину. А повірте, Путін це навіть не Чикатило. Це сатана. Мені здається, сатана навіть такий сидить, такий думає, о, хлопець, ти мене переплюнув, я навіть такого не придумав би собі. Кому, Путіну повірите? В черговий раз Путін довів те, що він терорист, що це терористична держава. Я не, я не зрозуміла, ми на цій війні якісь е, т, т, доведення нам потрібно, що хтось сумнівався ще в цьому. В когось є ще був сумнів після того, що і Буча, і Ірпінь була. А це закляті вороги, ви що не розумієте? Вони Прокопенка, Калину, вони боялися, як я не знаю чого. І ми такі, знаєте, на тарілочці з червоною стрічкою. Будь ласка, нате вам. На, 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 ну це я, я просто, це, я, я, я не знаю, як будуть оправдуватися перед Богом за цей вчинок. Просто здати так людей, таких військових. Але я вважаю, що ні в якому разі не можна було хлопців віддавати. Хай би вони просто до кінця бились, хай би вони вмерли, але вони би вийшли офіцерами. Розумієте? А не катування, яке вони зараз переносять. І що буде на двадцять четверте серпня? Я надіюсь, що наші військові придумають якусь операцію, щоб їх звільнити. Я дуже на це надіюсь. Так що, будь ласка, молимося, дякуємо всім країнам, всім людям будь-якої національності за те, що вони нам допомагають. Пане президенту, будь ласка, зберіться, моліться і, я не знаю, може відправити вже того Єрмака, ну чесно, ну що за дитячий садочок? Ну вже, мені здається, дитина скаже, ну може достатньо вже оце російського агента біля себе тримати. Ну тому що помилка за помилкою. Дивіться самі, вам потім відповідати перед Богом і перед людьми в Україні. Я всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І я всім бажаю, щоб Бог оберігав вас, Пресвята Богородиця покривала своїм омофором. Ангел-охоронець завжди був біля вас, щоб ми перемогли якнайскоріше цю війну. І ми молились і дякували. Бо це саме головне те, що ми маємо зараз зробити. І, звичайно, хто може фінансово допомогти, звичайно, допомагайте. З Богом. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна переможе!